Всім привіт! Ви на каналі Artemcheater666, а сьогодні ми будемо грати один мемний левел в ГД. Ну, у мене ГД на телефоні, ну, не платна, ну то я буду в Роблоксі в ГД і грати цей левел. І грати. Я трошки так відближу, щоб було нормально видно. Я вам акт свій не покажу, ребят, пробачте. Вот. Ця ГДшка. Щас, все. Все, вона запустилась. Це хорошо. Я в неї вже трохи поіграв зараз. Зарядка заважає трохи. Offline Explorer. І тут надо, знаєте, що навести? Сейчас. Отак з великої букви. З великої Q U E пробел P R. Все. Q E Pro так. І вот тут є такі левели, вот Q Pro Wave Spam. Например, це автоверсія, це автоверсія. Ну давайте. От так таке цей левел, ну тут є одна пасхалочка. В виде вот такого секретика такого. Тут надо найти особенную версию, чтобы там не дохнуть. Вот, например. Зараз я найду, який я вот тут пройшов. Вот. Например. Все. Це такий левлік. Кстати, ГД ця називається. Як ця ГД називається? Зараз я вам скажу. Зараз я вам скажу. Вона називається Bad Bones. Ой-ой-ой, я вам чуть свій нік не показав. Bad Bones, Bad Bones. Вот, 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 вот.